Вітаю на Суспільному. Сьогодні у нас особливе інтерв'ю в особливому місці, адже ми зараз перебуваємо на четвертому міжнародному літературному фестивалі «Фронтера». Із дуже напруженого графіку нам таки вдалося попросити до себе інтерв'ю Марічку Паплаускайте. Це українська журналістка-репортажистка. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви вперше в Луцьку. Як він вас зустрів, зрештою? Які враження від нашого міста?
Я в Луцьку вдруге. Мені дуже приємно тут бути, і я насправді в захваті від фестивалю «Фронтера». Мені подобається дуже класний фестиваль, класна програма, класна форма, класні люди. Дуже гарно.
Яка місія Марічки Паплаускайте в Луцьку на Фронтері? Про що ви спілкувалися?
Разом з колегами з Польщі і Франції ми говорили про документування, про літературний репортаж, власне, про те, чим я займаюся, про те, як поєднати літературу і журналістику. Однією з учасниць цієї дискусії була наша колега з Польщі, де жанр літературного репортажу і, власне, такого документування через тексти дуже розвинений. В них є своя школа, в них є інститут репортажу, в них є кав'ярні, які тематично засновані на темі репортажу. В них є багато видавництв, і якщо ви зайдете в книгарню в Польщі, там будуть цілі стелажі з літературними репортажами. В Україні це все, я не можу сказати, тільки починається, бо насправді там останні 10 плюс років вже є люди, які над цим працюють, але зараз ми переживаємо такий пурхливий розвиток. Мені це дуже приємно як амбасадорці літературного репортажу. І мені приємно, що ми можемо говорити на цю тему на фестивалі.
Про емпатію багато говорили, про те, як говорити з Європою. І дуже мені відгукнувся ось цей ваш момент. Розкажіть цю історію про те, що написав вам ваш колега з Німеччини.
Це був лист від мого колеги з Німеччини, який написав приблизно таке. Ми тут в Європі думаємо про те, чи Україна достатньо платить за підтримку. Чи не могло це бути приводом для журналістського розслідування? Я тиждень ходила під враженням, я просто стримувала себе, <laughs> щоб не написати йому відповідь: нам тут в Україні, здається, ви зовсім втратили емпатію.
Ну, так.
І, не знаю, почуття гідності. Натомість я вислала йому фотографію колеги, фотодокументаліста Ігоря Єфімова. І на цій фотографії молода українська жінка сфотографована поряд з костюмом свого загиблого чоловіка. І я відправила йому цю фотографію і написала, що, здається, це найкраща ілюстрація того, яку ціну платить Україна за підтримку, за стримування Росії на кордонах Європи. За ці 2,5 роки я виїздила декілька разів за кордон, і я пам'ятаю, коли я вперше влітку 22-го року виїхала в Німеччину, я бачила, як в центрі Берліну вночі, звісно ж, ніякої комендантської години, працюють всі бари, грає музика, <laughs> і люди танцюють босоніж на траві.
Так буває, коли немає війни.
І я думала, я дивилася, я прям відчувала цю безтурботність, яка в них є, яку ми безповоротно втратили. Ну, я думаю, що поворотно колись, але наразі ми не можемо почуватися такими безтурботними, а вони можуть. Буквально місяць тому мій чоловік долучився до Сил оборони, і я почала геть інакше дивитися на жінок, чоловіки, яких воюють. Я, наприклад, в мене є колеги, чоловіки, яких воюють, і один з них не виходив, був на лінії фронту і не виходив 10 днів на зв'язок. І тоді, звісно, я переживала, і ми підтримували, але я дотепер не могла усвідомити, наскільки це страшно. І я думала тепер, господи, жінка, ти продовжувала ходити на роботу, ти робила якісь...
І навіть усміхатись, працювати.
Так, а як це було можливо, якщо весь твій сенс зараз це просто дочекатися цього, там, не знаю, плюсика, якогось сповіщення, що він живий і все гаразд.
В чому, власне, цінність літературного репортажу?
Якраз в тому, що він допомагає нам зафіксувати дійсність, він допомагає. Ми з колегами в журналі Reporters визначили таку свою місію, це було ще до початку повномасштабного вторгнення, що наші тексти – це щеплення від упереджень.
Про блогерів та лідерів думок, якими вони себе самі й називають.
Угу. Угу.
Можливо, це потрібно вам, як журналістам, як авторам, які працюють саме в цьому жанрі, виходити в ці соціальні мережі, заявляти про себе для того, щоб все-таки сформувати правильне бачення і щоб щеплення отримали якомога більше людей, а не от того всього, що зараз транслюють.
Ми ніколи не зможемо бути масовим продуктом. Це прикро, але це факт.
Так.
І ми за цим не женемося. Але я точно знаю, що в Україні достатньо людей, думаючих, свідомих, проактивних. Власне, наша аудиторія – це проактивні українці, які готові щось робити. Знаєте, в мене була одна історія.
Кілька місяців тому в мене на районі в Києві на під'їзді з'явилося оголошення про те, що сусіди організовують толоку. Мовляв, приходьте в такий-то день, ми там купимо все, що буде треба, давайте поприбираємо. Там одні сходи дуже красиві, старі, але дуже забруднені. І нам, я думаю, що до тих сходів мали би стосунок кілька дев'ятиповерхівок, тобто я думаю, що десь пару тисяч людей, можливо, були би зацікавлені в тому, щоб ці сходи поприбирати. Але прийшло цілих 8 людей.
Така собі вибірка.
Так, але я кажу цілих 8 людей, бо вони є.
<laughs>
І що найпрекрасніше, що серед цих 8 людей була дівчина, яка нас знає і читає. І я зрозуміла, що наша аудиторія – це люди, які готові в свій вихідний день вийти і поприбирати в себе на районі. Ну, це дуже така груба метафора, але це люди, які готові щось змінювати.
Скільки часу ви працювали над цією книгою? Називається «Потяг прибуває за розкладом». Через які труднощі вам довелося пройти в ході її написання? Та й що це за книга? Розкажіть глядачам, які ще не знають, можливо, про що вона, та й зрештою, для кого вона буде цікавою.
Вона мала би зацікавити кожного, хто хоч раз купував собі квиток на поїзд. Це історія про людей залізниці, про те, як вони реагували на виклики повномасштабного вторгнення, як Укрзалізниця стала тою структурою, яка не розгубилася, яка евакуювала 4 мільйони людей в безпечні місця, яка перевозила тонни гуманітарки, яка з нуля переробляла старі списані вагони під медичні реанімації, які вивозять тепер з лінії фронту до шпиталів там в центрі на заході України поранених військових, яка стала виконувати місію дипломатичну, коли небо над Україною закрили і західні політики, голлівудські зірки і решта людей такого високого рангу, які мають вплив і які підтримують Україну, почали приїздити сюди поїздами, яка, зрештою, впливала і продовжує впливати на долі українців. І я працювала над цими історіями 7 місяців. Ну і зрештою, от тепер маємо книжку.
За 7 місяців, що найбільше вас вразило і де було найстрашніше?
Мене вражали люди і вражали з хорошого боку, бо я чула немало історій, коли люди виходили на роботу тоді, коли не повинні були виходити на роботу. Я чула історії про те, як люди працювали без зміни, без вихідних місяцями і більше. СВ, в якому їде 18 людей, в ньому їхало 200, і купе, в якому їхало там по півтисячі.
І вони продовжували це робити, маючи власні трагедії і переживання, оскільки всі ми живемо тут, і в кожного, кого не візьми, є своя історія. Готова до закидів, що це, можливо, частково компліментарна книжка, бо ми живемо в часи такі часи, які потребують героїзму. Я побачила його там і я його описала. Якщо говорити про те, де було найбільш страшно, то, вочевидь, це Херсон. Це історія про те, як я мала приїхати фактично приїхала на один день в Херсонський вокзал для того, щоб познайомитися з працівницями здебільшого Херсонського вокзалу, які, попри обстріли, залишаються там, вокзал працює, вивозить і привозить людей. На нещастя, того дня росіяни вирішили прицільно обстріляти вокзал, і це було якраз перед посадкою на потяг. Почався обстріл, і разом з працівницями і працівниками вокзалу, з охоронною, медиками, начальником поїзду, провідницями, тобто з усіма людьми, хто в цей час були на вокзалі, і 140 пасажирів, ми спустилися в підвал. Ми були там десь години півтори-дві, якщо чесно, було складно врахувати час, і весь цей час відбувалися наступні вибухи. Ми чули, що над нами нищиться будівля вокзалу, ми не знали, наскільки це серйозно, коли можна буде вийти. Але я весь цей час пам'ятала, хоч я там і писала на всякий випадок своєму чоловікові, що я його люблю, <laughs> але пам'ятала.
Тобто було відчуття на межі.
Було, тому що, ну, я, по-перше, для мене це такий перший досвід такої близького контакту з обстрілами. Це була артилерія, це були балістичні ракети, здається. І я розуміла, окей, ми в підвалі, але чи він витримає? Ну, хто зна. Тому було відчуття на межі абсолютно. Але паралельно з тим мені мій видавець і автор ідеї цієї книжки Антон Мартинов писав, як ти? Я йому пишу: Антоне, якщо я виживу, то у нас буде хороший сюжет. Коли ми їхали, я довго обнімала начальницю вокзалу, бо мені було страшенно прикро, що я їду, а вона лишається там. Вони всі лишаються там, і вони продовжують робити свою роботу. Я дуже захоплююсь ними.
Потяг прибуває за розкладом, це назва книги. Вона була обрана на початку, в процесі чи вже в кінці.
Так.
І про парі з українських залізничників з німецькими чи польськими.
Угу. Польськими колегами та там керівництво Української залізниці посперечалося в якийсь момент, що вони будуть показувати результат 95% вчасності прибуття, а це дуже амбітна мета, тому що там за кордоном ну, це може бути 70%, Тобто таких результатів мало яка залізниця може показати. Власне, назва мені її підказала моя колега Яна Суперовська, сценаристка. В якийсь момент ми просто обговорювали ще на етапі написання, і вона зауважила просто цю фразу, наскільки вона красива. І я з нею якийсь час ходила.
Наскільки вона важлива.
І вона десь там мені варилася, я розглядала інші якісь варіанти. А потім, коли, власне, поїзд обстріляний в Херсоні, нас привезли в Миколаїв і пересадили якби ті 4 вагони, які були знищені під час обстрілу, їх замінили в Миколаєві на резервні. І всіх пасажирів посадили по своїх місцях за квитками. І коли ми наступного дня після всього пережитого приїхали о 7:20 за розкладом в Київ, я зрозуміла, що книжка має називатися «Потяг прибуває за розкладом».
У мене мурахи зараз табуном пробігли. Це дійсно так.
Так.
Українські залізничники виграли це парі.
Загальна тенденція так, парі було виграно. Мені не хотілося б, аби моя книга травмувала і без того травмованих українців. Тому, скажімо, трагедію Краматорську я згадую дуже обережно. Більше розповідаю про те, що там є тепер. А тепер Краматорський вокзал – це найромантичніше місце в цій країні. І коли мені машиністи розповідали про те, як військові зустрічають жінок з квітами там на пероні, і думають кожен раз, де вони беруть ці квіти, але де ж як не там.
Так.
І ці жінки, які приїжджають, щоб 49 хвилин стоїть поїзд на платформі. І я бачила людей, які приїжджали для того, щоб 49 хвилин побути поряд зі своїм чоловіком і поїхати назад.
Це неймовірно. Ну, я не думаю, що були закиди про те, що це компліментарна книга. Не може такого бути. Адже якщо європейці, може, втратили, а може, й не мали тієї емпатії, то українці точно її мають.
Мені дуже хочеться вірити, що ця книжка буде перекладена, бо я насправді її починала писати з таким прицілом. І там є в книжці деякі моменти, які я пояснюю, які зрозумілі українському читачеві, але я одразу робила собі так. Мені треба, щоб це працювало не лише тут. Я хочу, щоб ця книжка і історія залізничників говорили до західного світу теж. Тому зараз ми з видавництвом будемо активно працювати над тим, щоб шукати зацікавлених видавців за кордоном для того, щоб вона виходила іншими мовами теж.
Укрзалізниця як символ незламності українського народу, тонкою такою лінією пронизала вашу творчість. І, зрештою, як зустрів вас Луцький вокзал?
Якщо чесно, я дуже коротко там була, бо я зранку вийшла, але він дуже красивий, це те, що я можу сказати. Я дуже люблю цю атмосферу залізничну, мені приємно повертатися <laughs> до неї. Маю місію від своєї доброї подруги, яка народилася в Луцьку, вона попросила вклонитися пам'ятнику Лесі, тому я сподіваюся, я встигну це зробити.
Це неймовірна місія.
Якби вам вдалося таке завдання комусь із друзів передати, знаю, що родом ви з Миколаєва,
Так, якщо би я просила когось в Миколаєві кудись сходити в пам'ятне для мене місце, це, мабуть, був би пішохідний міст, тому що в центрі Миколаєва зливаються дві річки, Південний Буг і Інгул. І я виросла в місці якраз їхнього злиття, де дуже широка річка, я дуже її люблю, дуже за нею сумую. Тому мені би хотілося, щоб хтось <laughs> міг там прогулятися.
давненько бували в рідному місті.
За час війни я їздила туди лише двічі. Верніше як, один раз я була там, тому що моя сестра, вона разом з чоловіком вони воюють, вони в Миколаївській області, вони обоє мали відпустку, то я їздила до них. А другий раз це, власне, було під час роботи над книжкою.
І на завершення про зневіру українців, про те, що зараз переживають частина, можливо, не можна всіх узагальнювати, але такі настрої, що все пропало, треба домовлятися, невідомо з ким, невідомо на що, але є такі настрої, на жаль, в нашому суспільстві. Що ви скажете стосовно цього?
Якщо чесно, мені складно говорити. Я думаю, що говорити про те, як мала би закінчуватися війна, мають право ті, хто для кого ці землі – це поле битви. І так само для кого ці землі дім. Знаєте, мій чоловік з Луганська, коли ми з ним говорили на схожу тему, він не був вдома з 14-го року, відповідно, ну, може, десь трошки вже і звикся до цієї думки, але він мене запитує, а уяви, якщо би ця лінія була не там, де вона є зараз, а, наприклад, і по Миколаєву теж, що би ти відчула? І мені здається, що якщо з'являються якісь такі думки, що ми втомилися, можливо, треба зупинитися, просто подумати про те, чи готові ви втратити власний дім. І тоді це зовсім інакше сприймається.
Я нагадаю, що сьогодні на розмову ми запросили Марічку Паплаускайте, українську журналістку, редакторку, письменницю і медіа-менеджерку. Дякую вам.
Дякую за розмову.